Ну, если надо.
Вона просить про допомогу, ця жіночка, да?
Ні, вона раніше казала, що їй погано.
Нет, может, сначала надо, я не знаю, просто, ну, потому что было бабах.
Вона раніше казала, що їй погано, викликали швидку медичну допомогу.
Да ну ничего страшного, там ничего еще нет, пиши.
А, а вони вже свідки всієї цієї потасовки навіть. Працівники медичні.
А це хто? А це хто? Що це, що це таке? От хто це там таке? А, це Монтян, да?
Да.
А. Спочатку в неї відтягують туди, потім туди. От Монтян, да, кидається. Це ж вона з ким? Кого, з ким це вона працювала? З міністром якимось М В Д колишнім, да? З Тушком робив? Монтян. Не чули про таке?
Та я не знаю, я пам'ятаю, як перше враження про неї склав, коли були протестні акції біля жовтневої лікарні.
Угу.
А вона працювала з цим. З Москалем, мабуть.
А, з кимось я пам'ятаю, що з кимось міністром вона працювала.
Да. Москаль щось приїхав там, почав командувати, що вже будучи депутатом, але не будучи вже працівником глав, ну, міністерства. І вона на відео, я дивлюсь, в мене є відео, вона цьому йде ззаді і Москалю. Я думаю, ну, ну серйозний адвокат може таке бути.
Ну, что-то там лежит.